Привіт всім! Сьогодні у нас нестандартне відео в плані тому, що замовив я собі нову вудку. І вудка, цей вид риболовлі не поширений у нас в Україні. Шукав я, як ловити, як нас ловлять, що ловлять нею, але мені стало цікаво, тому що на спінінгі я вже якби трохи наловився. Наловився я і на фідери, і хочеться щось нове попробувати. І от я замовив, посилочка якраз прийшла, і я вже хочу розкрити, розпечатати і попробувати покидати, як воно кидається, бо вже дуже цікаво. Я трохи ще прихворів, якщо чути голос мене, <clears throat> хто знає, то інший хрипить. І зараз я розпечатаю, покажу, яку я вудку замовив. І дивимося. Так, десь сюди, десь сюди. Ага. Так. То не та сторона, не та. Ні, не та. Опа. Видно? Отака штука. <laughs> Прикольно. Твердий. Ну, якби для спінінга така, да? Але тут інша катушка, тому я думаю, для спінінга якби можна було вже зробити. Так, що там ще я бачу коробка. А, з тої сторони. Коробочка. Це катушка. А, ще щось є. Що? <laughs> Шапку це в подарунок вони положили. Ну така шапочка. <laughs> А що, нормально? Прикольно. Шапки не було, це вони все пусто. Положили в подарунок. Так, катушечка. Якщо ви помітили, це все от фірма Max, Maximumcatch. Max, Max. Коротше, замовляв я набором, тому що я не розбираюся толком, які шнури, там кучу всіх специфікацій ще більше, ніж по спінінгу. Тобто розібратися важко. Тому я взяв п'ятий, як там, клас, п'ятий клас удочки і, ну, щось середнє, щоб для наших водойм. О, яка прикольна катушечка. Катушечка. Алюмінієва. Клас. Фрикціон, да, нестандартно. Так. Ну, цікаво, цікаво. Так, давайте так. Катушку сюди. Наверно, поставимо цей мусор десь сюди скину. Так, все, тут нічого нема. Що тут? Тут були. О, тут відкривається. Ні, ну мені подобається. Собі на рибалку кинув човник і маленько займає мало місця. То для катушки. Для катушки чехолчик.
О, ну нормально. Ну тут трошки торчить. Прикольно, але якщо є. Ну клас, клас, клас. Скажу зразу, не сама бюджетна, три тисячі гривень, три тисячі з чим-то там, з копійками. Бо було за півтори тисячі теж, типа, такий набір, но ну, за півтори тисячі я навіть не уявляю, яка це вудочка, це що-небудь, напевно. Ну, не знаю, я не буду стверджувати, але я побоявся заказати дешевшу. Так, це мушки. Да, ага, ще якась штучка. Це для мушок. Це я не знаю, що, що це таке. А, нігтя вирізати. Щіпавка. Це, напевно, ліску щ- щипати. Ну, тут ще якась направляюча. Потім розберемося, як я вже розберуся, тоді цікаво. Куча мушок. Мушки. Це я не знаю, що це таке. Якийсь брелок чи що. Хто може що знає, якщо я там щось туплю зараз. А, прямо на, на цей застібка, типа. Медаль за... Ага. Що це, я не знаю. Це мені як поводочниця якась, як на поводки, да? Ні, може таке бути? Що це таке? Хто знає, скажіть. Може я вже потім знайду. Ну, мені схоже щось на, на повідки. Така штучка якась, оця штучка. Дивимося. Взагалі я не люблю обзорів, не люблю дивитися, але вирішив зняти, тому що відосів на каналі немає і якось треба щось робити. Ну, для що? Ну, це для головля. Більше я не знаю, для чого це може бути у нас. У мене на річці там голови. Що ще може клювати? Поверхневе. Ну, цікава мушка. Ну, будемо гола, голова. Але навіть мені як то мало, маловато на голові. А ну побачимо. Отак воно, хоп. Я бачив на фотки. Хопа. Різні, всякі різні. Хоп, цікаво. І я замовив комплект, щоб самому їх крутити і в'язати. Замовив набір, але ще він не дійшов. Бо я замовив це і те, але те десь іншим, ну десь іде іншою поштою там, чи ну, з іншого місця. Там, е, е, хто розбирається, оці, що тримати крючки, оці, що зажимати, і там різні, коротше, прикладеться. Ладно, не буду я зараз цим займатися. Йдемо далі. Ну, така непогана коробка. Але я дивлюся, все, все тої фірми, фірми тої Max Cage, Max Cage, Max, Max. Так, все, тут пусто. О. Зразу, да? Катушка ззаді, бачите? Не тут, що кинулося в очі першим. Раз, два. Я буду писати, ай, стукаєш одне об одне, боже, який ти криворукий.
М-м, ще одна штучка. Ну і все, да? Все, більш нічого немає. Чехол класний, вообще бомбезний, я би сказав. Тут ще карман. Напевно, цей карманчик, кишеньку цю влізе оця штука. Якраз. Якраз, хоп. Кинув собі в човник на спінінг пливеш, хоп, не клює на цей, бачиш, голавль гуляє, раз, розклав швидко. Я думаю, воно буде швидше розкладатися, ніж... Так, ну тут, що тут я збирати не буду, бо в камеру не влізу. Напевно, як вже складу, забрав цю катушку таки, блін, зараз ще щось точно поламаю. Тут я не шарю. Хто знає, може хто, які, ну, я шукав українських відео дуже мало. Там є, хлопчина один починав знімати, одне відео зняв, і більш закинув, напевно, бо ніхто не, не цікавиться, в нас, ну, не популярно. Так, потім розберуся. Що це взагалі за резинка? Так, отак. Ну, мені цікаво. І голавль я буду ловити. Так, вона фрикціонна, ну, оп. О. Сюди крутиться, а назад ні. Тобто підкручується, назад ні. Такий фрикціон, типу. Так, пізніше я сам розберусь, не буду так, спішимо, щоб не затягувати відео. Так, класно, тут е, шнур. Е, вибрав я, коротше, довго я дивився, шукав по цих, по, по відосах. І п'ятий клас саме норм. І шнур тут, е, я читав, е, люди замовляли інший шнур одразу, бо він, типу, як товстий, тонкий, товстий. Я не пам'ятаю, як він по класифікаціях там називається. Розберуся пізніше, поясню конкретніше. І замовляв інший шнур. Для початку мені буде достатньо, якщо щось не получатиметься, то може і замовлю інший шнур. От тут з чим добре, бо вже є, ну, збіркою замовляти, бо хто не розбирається, так як я. То от я вже бачу, тут є бекінг, намотаний шнур на бекінг, бо я думав, що, що туди мотають, який шнур. Вже тут є теж шнур бекінг, є е, основний шнур, є підлісок, і от підлісок, і ще й поводок. От такий десь тут нуль вісімнадцять, може нуль два. Щось таке. Так, складу, вроді все показав, складу і ще зніму складеного зараз. Так, чіка, чіка, чіка. Чіка, чіка, чіка. Доволі таки легка вудочка.
Склав, і вона така довга. Трохи незвично. Або незвично, що катушка сама ззаді. Ну, дев'ять. Тобто, якщо цеста в мене вісімдесят три, то тут дев'ять. Е, де тут? А от дев'ять. Надіюсь, видно, да? Чи ні? Надіюсь, видно. І от тут на катушці п'ятий-шостий клас, я бачу, написано. Ну, от Maximumcatch, Maximumcatch. Е, підлісок. Е, тут не було поводка. Підлісок на двадцять сантиметрів довший за вудочку. Треба собі запам'ятати, от відео записав, буду собі пам'ятати, як вона зібрана, як китайці її зібрали. Я думаю, вони більше шарять за мене. Не думаю, я впевнений, що більше шарять за мене. Так, зараз я не знаю, буду, є сенс мені в'язати, напевно, не буду я нічого в'язати, ніяких поводків. Іду зараз туди, приходжу до себе, покажу по довжині, щоб було видно вам, бо я, ну, тут мені місця не хватить. <laughs> Ось, е, як воно все є. Так, я спеціально перейшов в іншу кімнату, відкрив двері, <laughs> щоб камера захватила. І от, два сімдесят п'ять довжина, якщо в сантиметрах я міряв. Ось, і от, от така от палка. Так, я дивлюсь спеціально, щоб вам, я розумів, як воно це. От. Погано видно, да? Зараз я розвертаюся. два сімдесят п'ять. Ой, вот. Вот така от мотига. Мені подобається. Зараз я доскладаю. Піду на вулицю, попробую нею кинути. Пізніше, як прийдуть вже е, ці, що в'язати мушки. Може покажу, може цей. І так, ну в принципі показав вам, що як до чого. Отака мені бомба подобається, класно. Е, буду пробувати кидати, вчитися вже там, я не знаю, коли вже, наверно, весною, там, чи коли я буду ловити. Е, вже якісь нюанси, чи ще може хто щось знає, хто розбирався, хто ловив, хто може щось може порекомендувати, щоб я якихось помилок не робив одразу, щоб ви написали, я знав, може когось якісь відео порекомендувати, де подивитися. Хоча на українськомовних, е, українськомовних відео я не знайшов, там декілька відео є е, знятих. І, я так розумію, тема просто не заходила і неї ніхто не знімав. Всім дякую за підписки, за лайки, хто підписувався, лайкав, і до наступних зустрічей.